Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Духовний Шлях із дослідником. І в першу чергу дякую вам, любі мої спонсори, меценати, партнери та жертводавці за вашу підтримку. Саме завдяки вашій активності ми можемо все більше і більше створювати якісного християнського контенту. Благослови вас Боже! Дякую кожному, хто бере участь у житті каналу та активно коментує, ставить файники і поширює ці публікації. У цьому подкасті ви почуєте перший лист із унікальної книги Івана Добрачинського «Листи Никодима» на прохання нашого слухача. Що ж, можемо виконати – виконуємо. Іван Добрачинський – один із найвідоміших польських християнських письменників ХХ століття. Добрачинський був не лише глибоко віруючим християнином, але й активним діячем культури, журналістом і захисником християнських цінностей у складні часи для церкви. Листи Никодима – це епістолярний роман, написаний у формі вигаданих листів євангельського Никодима до вигаданого адресата. Автор переносить нас у часи Ісуса Христа, занурюючи у внутрішній світ людини, яка спостерігала за Спасителем, сумнівалася, шукала істину і, врешті, знайшла її. То що ж ви отримаєте, прослухавши? Духовне збагачення і новий погляд на події Євангелія. Внутрішній діалог із вірою, сумнівами та пошуком істини, можливість побачити Ісуса Христа очима сучасної живої душі людини, яка, як і ми, проходить шлях запитань, а також вибору та надії. Тож запрошую до слухання, роздумів та молитви. Підписуйтеся на канал Духовний Шлях, залишайте свої враження в коментарях і поширюйте цей подкаст тим, хто шукає Христа в тиші серця. Приємного прослуховування. Іван Добрачинський. Листи Никодима. Із шостого польського видання переклав Ярослав Чумак. Українське видавництво «Добра книжка». 175-й випуск, Торонто, року Божого 1963-го. Господи, казав я, там на гілці дерева сидить крук. Розумію, що твій маєстат не може знизитися до того, що говорить. Але мені дуже треба твого знаку. Коли скінчу мою молитву, учини, щоб крук відлетів. Це буде знак, що я не одинокий на світі. І дивився я на птаха, але він сидів непорушно на дереві. Тоді знову звернувся я до каменя. Господи, сказав я, твоя правда, твій маєстат не може знижуватися до моїх забагів. Якби крук відлетів, я був би ще сумніший, бо такий знак був би знаком, що його дав хтось рівний мені. Отже, знов був би тільки відбиткою моїх прагнень, і я все ще тривав би в самоті. Я поклонився та завернув. І саме тоді відійшла розпука від мене, і на місце її зійшла неочікувана радість. Антуан де Сент-Екзюпері. ЛИСТ ПЕРШИЙ. Ця недуга, Юсте, знівечила мене до ґрунту.
Раніш був я повносилою людиною, що у відношенні до інших має тільки ласкаві і добрі слова. Я не знав, що це постійне роздразнення, нетерпеливість і докучлива потреба раз у раз змиркати перед іншими. Тільки тепер відкриваю в собі ці гидкі прикмети людини гнаної, що на подобу дикого винограду рада б спинатися на перший ліпший плід, і до кожного плоту має жаль за те, що не підносить її доволі високо до сонця. Раніше вмів я відмовити собі не одного, сьогодні з бідою заховую приписаний піст. Скажу також щиро, сьогодні не маю для нікого зрозуміння. Члени Великої Ради з кожним днем стаються мені щораз більше чужі. Їх безконечні спори про очищення та дискусії про нові пояснення письма смертельно нудні й нецікаві. Ті справи для мене щораз більше байдужі. Можна ж усе життя докладнісінько виповнювати всі приписи закону і нічого за це не дістати. Чому ця недуга якраз її навістила? Увесь закон міститься в словах псалма: «Чини, чоловіче, те, що Господь велить, а Він ніколи тебе не покине». Ніколи. Мало є людей, що постили б так точно, як я, дбали би про чистоту, складали жертви, розважали письмо. Тут щось не грає. Та й гріхів, мабуть, не маю стільки, щоб Господь карав за них таким жахливим горем. Є, щоправда, в письмі й історія Йова. Але, по-перше, цей ідумеєць не був вірним. По-друге, не знав, чим приподобатися всемогучому Богові, та й уперто не хотів зрозуміти, що кожна людина грішить, якщо завжди й без упину не старається за чистоту своїх думок і вчинків. І в кінці Господь післав страждання йому самому, а не тому, хто був йому такий дорогий, як мені Рута. Недуга – це жахлива справа. Бачу ж ці відразливі й покручені потвори, що живуть у руїнах старого дому біля гнійної брами. Але безсило глядіти, як недуга поглочує тіло найлюбішої людини. Це дійсність, із якою годі погодитись.
Мушу говорити про це з кожним стрічним чоловіком. Незабаром люди будуть утікати від мене, наче від того, хто заражує смутком, проказою чи єгипетською сліпотою. Одно мені залишилося на порятунок – моя праця. Приготовляючи пояснення письма про велич Всевишнього, впиваюсь ними, мов вином. Знаю, що люди хвалять собі їх щораз більше. Чутки про це доходять до мене і підносять мене на дусі. Інша річ, що поруч похвал зустрічають мене також і догани, а вони болять мене дуже глибоко. Люди, мабуть, не розуміють, що, переживаючи недугу Рути, я можу говорити тільки твердими словами, які не мають нічого спільного із ніжністю. Якщо іноді вжию неправильного чи не досить сильного слова, то годі. Щораз частіше повторяю слово «годі», і таким чином, мов щитом, захоронюю моє скривавлене серце. Почуваюся тоді, як черепаха, що, сховавши голову й очі під шкаралущу, не хоче рушитися з місця, щоб не наразитися на новий біль. Коли раніше я казав «годі», то воно значило, що справа важна і що ніяка жертва для неї не буде завелика. Моє сьогоднішнє годі означає, що краще занехати навіть найважніші справи, ніж викликати новий біль і страждання. Хоч справді постає питання, чи існує нове страждання? Чи той, хто зі страху перед дальшим болем знесилився до боротьби, не випив уже повної міри людського страждання? І це також пригноблює мене, що моє страждання прийшло на мене в тому часі, коли цілий світ найшовся на важкому історичному закруті. Це відчуваєш не тільки ти. У нас наче якась гарячка розбурхала людську кров. Ніколи досі не було у Великій Раді і у Синедріоні таких завзятих спорів, як тепер. Пізніше сварки переносяться на вулицю, де перемінюються в бійки, у яких, на жаль, беруть участь навіть мудрі і знані вчені. Найгірше ж, що найбільш завзяті непорозуміння закінчують сикаристи, себто та секта, що за гроші готова вбити на смерть кожного, хто стоїть комусь на перешкоді. Старші й досвідчені люди кажуть, що такі неспокої й ненависть були в нас 20 кілька років тому, коли то з Галилеї раз у раз нападали ватаги бунтарів. Римляни успокоїли країну, і треба признати, що їх режим легший, як тиранія Ірода і його синів. Але чи цей ніби мир потриває довго?
У повітрі чути тривожний відгомін бурі, що приховалася за недалекими горами. Усі виступають проти всіх. Кожний знає, що римський легат у Сирії ненавидить римського прокурора в Юдеї, що прокурор і тетрархи жеруться між собою, як собаки за кістку, що потомки Прода ненавидять взаємно і готові себе труїти й убивати. А понад усім, мов руда тінь, нависла пам'ять про далекого божевільного і нелюдяного Цезара. Вістки про наказані ним у Римі проскрипції викликають серед слухачів дикі й нестримні інстинкти ненависті. У Кесарії греки вже кілька разів кинулись на наших. Кажуть, що в Олександрії й Антіохії вже йдуть бої. У Римі, як мені оповідали, юрба напала на нашу дільницю, почувши, що преторіяни забрали Сеяна. Скрізь війна, кров і вбивства. А ще так недавно римські писаки провіщували золоту добу і час вічного миру. Маю почуття, що йде якесь лихо. У таких хвилинах чоловік хотів би бути свобідним, щоб добре вважати, звідки прийде небезпека. Тільки ця недуга зосереджує мою увагу на собі. Хто знає, може завтра або позавтра надійдуть переломові події, а я їх навіть не нагляну. Уподібнився я до людини, яка несе такий великий тягар, що ледве може бачити, куди ступити ногою. Надходять і наближаються якісь події. Які, як думаєш, Юсте, скажи мені, ти справді надієшся, що колись появиться той, кого називаємо Месією? Саддукеї віддавна вже вірять у його прихід. Нахапавшись грецької філософії, вважають його тільки за символ, сміються згірдливо, коли їм хто говорить про Месію в людському тілі. Зрештою, навіщо їм Месія? Вони дбають тільки про те, щоб існувала святиня, щоб у цій святині увесь Ізраїль складав жертви, щоб тільки вони були посередниками між людьми і Богом, та в кінці, щоб римляни дали свою згоду на таку дійсність. Ми аж ніяк не хочемо відбирати людям віри в Месію. Говоримо про нього часто, у притчах розказуємо про його прихід, але незважаючи на те, що писав про те і говорив я стільки разів, не можу позбутися трохи неспокійної думки, що всі оті обітниці звучать надто гарно. Хто такий Ізраїль? Малий нарід, оточений десятком інших і разом із ними прикований до воза варварського Риму, розсварений між собою.
Ким мусів би бути той син Давида, що зумів би змінити цей стан? Звичайною людиною чи швидше півбогом? Але півбоги ходять по світі тільки у грецьких байках. Я знаю, що Господь творив колись чуда, але сьогодні усе збуденіло. Кажуть, що десь за морями існує земля чудес. Але ті, що про це оповідають, налогові брехуни. Я ніколи не бачив надзвичайних речей. Світ, що мене оточує, далекий від чудес. От знаю, що в ньому має силу злоба, ненависть, гордість, зарозумілість, пристрасть. Щоби перемогти цей світ, треба бути більше злобним, ненависним, гордим і пристрасним від інших. У нашому світі тільки війна приносить перемогу. Месія мусів би бути вождем, щоби повести нас на всіх наших ворогів, а маємо їх безліч. Хто знає, може, не годуватимеш, але не можу уявити собі такого месії. Не вмію відірватись від того, що бачу, чую і відчуваю. Коли б хтось із гуртком наших пішов війною на цілий світ і вийшов переможцем, годі було б уважати його за звичайну людину. Хоч ненавиджу все, чого вчать саддукеї, проте, прикро признатися, починаю думати, як вони. Месія, на мою гадку, це тільки ідеальний зразок усіх чеснот. І коли б ми хоч частково йшли за його прикладом, наше життя стало б кращим, гарнішим і достойнішим. І це, мабуть, не тільки мої думки. Є фарисеї, що на згадку про поворот Іллі кажуть: «Чекайте, чекайте на нього». Але таким тоном і голосом, як говориться про річ, яка ніколи не здійсниться. Та явно славно ніхто не хоче висказати таких думок. Я також мовчу про те. Пишу про те тільки до тебе, Юсте, і говорю про це з Йосифом. Він, як знаєш, не є ані фарисеєм, ані садукеєм, а визнає філософію, що чесно зароблені гроші – це найосновніший глузд людського життя. Мої співбрати гіршаться, що я з ним приятелюю і торгую. Вони думають, що він, маючи зв'язки з гоїмами, не має чистих рук. І справді, Йосиф – великий грішник, а все-таки я люблю його. Він один, незважаючи на безліч інтересів у Єрусалимі й Ариматеї, цікавиться здоров'ям Рути, час до часу відвідує її, розмовляє з нею, розважає і приносить якісь гостинці. Не можу зрозуміти, як людина, що не сповняє приписів закону, я впевнений, що коли б не його багатства, він був би проголошений нечистим, може мати стільки доброти.
Я завжди мірив вартість людини її побожністю, і саме тому годі було й подумати, що між мною і Йосифом зав'яжеться близьке знайомство і навіть приязнь. Коли б не він... Я переживав уже хвилини глибокого заломання. Я хотів хулити, проклинати, у гріхах шукати забуття. Нещирі, а голосні слова потіхи моїх співбратів викликували в мене почуття несмаку. Зате прості слова Йосифа, якийсь жарт, що відводив мене від своєї розпуки, повертали мені рівновагу. Ніколи досі не треба було мені людської приязні, і ніколи я так уперто не настоював на неї, як саме тепер. Але знайти її, цю перлину, нелегка справа. У спілці з Йосифом, дарма що тепер про це дбаю, моє майно побільшується з дня на день. Багатством я тепер майже йому дорівнюю. Люди думають, що ми найбагатші в цілій Юдеї. Скільки ж радости міг би я вчинити моїй Руті, якщо б вона була здорова. Але вона глядить байдуже на все, що їй приношу. Іноді кладу на її постіль дорогоцінності із далеких країн. Вона не хоче мене вразити, яка ж дивна її ніжність, отже дрібними долоньками накладає на мить перстені й на раменники, кажучи: «Так, це дуже гарне». У її голосі відчуваю знеохочення, дарма що вона намагається приховати його. «Візьми це», каже, заплющує очі і легким рухом голови дає знак, щоб її покинути. А на цей вид навіть і тепер, коли це пишу, серце моє ниє з болю. Мені здавалося, що багатства, добуті за згодою Всевишнього, є водночас заплатою за мої заслуги. Іноді перед публічним виступом переглядаю мої релігійні писання і думаю, що Господь має для мене особливу ласку, коли дозволяє мені так про себе писати. Але чому ж навістила мій дім ця недуга, наче терен вбитий у трудящу руку? Чому ж він нагинає мене до землі, коли стільки грішників безкарно ходить по світі? Іноді здається мені, наче б я сидів у якійсь жахливій в'язниці і водночас оглядав крізь в'язничну решітку звичайних людей, що любляться, радіють щоденними радощами, неоціненними і дуже побажаними у відокремленні. Хто ж із нас знає, що таке здоров'я, поки недуга не навістить нашої хати? Хто знає, як любов зуміє знівечити всі сили в людині, коли нагло стратимо змогу помагати тому, кого любимо?
Мені здається, що мій біль більший від болю інших людей. А проте треба погодитися з тим, що увесь світ жахливо страждає, що всі люди несуть свій хрест і всі до якоїсь міри заслуговують на співчуття. Хто знає, чи кожний із нас, живучи у в'язниці, дивлячись на дім іншої людини, думає заздро про її щастя. На ділі ж дивиться тільки на другу в'язницю. Якщо хтось принесе дійсну зміну у світі, то перш за все повинен дати відповідь на безглуздя життя. Пишу безглуздя і, хоч відчуваю його недоречність, не хочу вже цього слова викреслити. Ти знаєш мене, Юсте, і ти свідомий того, що я завжди буду визнавати Всевишнього. Я не міг би позбутися надії, що чей же колись він змилується наді мною. Та й урешті, поминаючи цю надію, я не мав би відваги його покинути. Що ж би тоді мені залишилося? Я ж прадивний ізраїльтянин, один із тих, що мають свідчити про нього. Моє життя так склалося, що всяка моя робота є або працею для Бога, або суцільним безглуздям. Не хочу втікати від нього, як Йона, хочу з радістю чинити його волю. Але навіщо ж зіслав він на мене це горе? От і маєш, мій любий учителю, стан мого духа. Як бачиш, я змінився з тієї пори, коли сидів біля твоїх ніг і слухав твоєї науки. Іноді мені здається, що я дуже постарівся, хоч знаю, що так не годиться говорити в обличчі твоєї достойної старости. Відпиши мені, а я напишу тобі знову про себе і про Руту. Коби ж я міг тебе сповістити, вона вже здорова. Ян Добрачинський, Листи Никодима. Лист перший. Дякую вам за прослуховування. Залиште відгук під цією публікацією, поставте файники, а також підписуйтеся на канал Духовний Шлях та поділіться з близькими та друзями в соцмережах. А підтримати розвиток каналу та поширення християнського контенту ви можете за реквізитами під цим дописом та в шапці профілю. Навіть мінімальна підтримка важлива. Далі буде. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!